Іриси. Вони постійно в'януть, навіть щойно розквітнувши. Напевне, їм нестерпно бути в цьому світі, тому іриси замість жити невпинно протягом часу цвітіння вмирають. Це їм дуже личить. Я дарував тобі піони, квіти в бузку й лілії, нарциси, ромашки, тюльпани, конвалії. Дарував тобі польові квіти і квіти у горщиках, дарував вейгелії і калли. Але жодного разу іриси, які я люблю найбільше з квітів. Ірис – це синій ліхтар із трієрівського злочинного елементу, такий несподіваний в оточуючому світі. Ірис – це, напевне, найліпше оповідання Германа Гессе. Іриси оселялися в картинах Ван Гога і Клода Моне. Але мені більше подобаються вони в японця Огати Торіна.
У сузір'ї Цефея знаходиться туманність Рис.
NGC 7023.
На острові Крит на фресці, що знаходилася на стіні Кносського палацу, зображений жрець, оточений квітучими ірисами. Цій фресці
Близько 4000 років.
Серед слов'янських народів широко використовувалася веселкова гама кольорів і відтінків та дивовижні форми ірисових суцвіть.
Їх можна було бачити у народних промислах, у текстильній промисловості, а також у прикрасах побуту, розпис житла, начиння одягу, в орнаменті сорочок, сарафанів, рушників, шалей та хусток. Ірис є офіційним символом штату США Теннессі, а також франкомовної і найбільшої провінції Канади Квебеку. Він також є символом Брюсселя, емблемою міст Канади, Нової Зеландії, Греції, Швеції, Норвегії, Іспанії та Італії.
У світі налічується близько 200 видів ірисів, що зростають на 5 континентах, 15 класів, які об'єднують понад 80 тисяч сортів, створених і відібраних селекціонерами всього світу. Але ще жодного іриса я не подарував тобі. Мінус все. Або мінус все. Розколупуєш рай, випускаєш комах. Або так. Розколупуєш рай, випускаєш комах. Рій зривається, ти зачиняєш лице, зачинаєш лічити їх. 3, 2, 1, 0. Мінус 1, мінус 2, мінус все. Розколупуєш, рану в руці випускаєш себе, витікаєш уся, ніби з трьох мінус 3. І комахи твої лижуть мед твій серед твоїх сміхів і сліз, твого шепоту і крику. Розколупуєш нас. Ніби рай, ніби рану в руці. Як каштан, який коле, але серцевина тверда. Так цікаво. А що ж там ще глибше в оцій серцевині? Ще глибше. Нічого. Шкода.
Платонізм. Несповідимі шляхи Господні. Місяць пронизує небо навскісно. Ми не зустрінемося сьогодні, нині і прісно. Скільки б не прагли взаємознайтися дві половини, Платон накаркав. Час нас розводить, а простір тисне на карту. Все пригинає нижче і нижче, ніби в місті усі так ходять. Втуплює в землю. Яскравість стишує. Злодій. Так. І Господь мов всесвітом плівся. Дві половини і різні риси. Але так сталося, що зустрівся і зрісся. Перевтілення. Чому наші черепахи не такі, як ми? Чому ми не такі, як вони? Я би тебе кусав за панцир дзьобом, лишаючи білі відмітини, відбирав би у тебе пекінську капусту і тюльпан. Не ми, а нас би брали на долоню, відчуваючи холод. А з іншого боку, є щось привабливе і в нашому існуванні. Уся ця альтернативна історія буденності з повільною зміною ландшафтів, емоцій, ландшафтів емоцій, ландшафтів емоцій із закручуванням равликів, ніби гайок.
Ти кажеш, що хочеш бути черепахою, тобто, роблю висновок я, хочеш, щоби я кусав тебе, лишаючи білі сліди, відбирав би у тебе їжу та відсував би від сонячних ділянок, щоби тебе брали на долоню, відчуваючи холод, щоби ти жила за склом, природно, як ніколи. На тебе всі дивились би, слідкуючи за кожною дією, як у лікарні, наприклад. Що робитиме черепаха на твоєму місці, ставши тобою? Наскільки ця черепаха буде романтичною? Чи купатиметься вона у місячній доріжці, знявши панцир, беззахисна? Чи оцінить вона усі мерехтіння буденності, яким для неї стануть її маршрути в пісочниці біля сусіднього будинку, якщо вона стане людиною? Чи побачить вона в них візерунки? І що я робитиму з цією черепахою, якщо не зможу змінитися слідом за тобою? Ніщо. Я повторюю. Ніщо не зрівняється з тривожним криком сойки, що втратила своїх пізніх пташенят. І сосни, що колишуться в такт вітрові, кивають головами. І зима знову повільно наповзає на листопад, на це листя і на цей ліс. Сьогодні ти уберіг себе знову. І сосни, що колишуться в такт вітрові, кивають головами.
Сигарета димить, тютюновий дим піднімається вгору до Бога. У слові дим та ж сама кількість букв, що й у слові Бог. А ще у слові дощ. Хоча про дощ ніколи не можна говорити певно. Вітер заколисує його, розвіює, ніби батько сина, ніби син попіл батька. Вірш про мову. Єдине, за що тримаюся, це мова. Літери Брайля на зміїних спинах і на спинах отруйних павуків. Нічого не відбувається без попередження, навіть якщо ти нічого не відчуваєш. Незнання мови не звільняє від відповідальності. Єдине, за що тримаюся, швейцарська мова. Мова опівнічних швейцарів, що обертаються навколо своєї осі, як стриптизерки на пілонах.
Я задивляюся на них, на їхній танець. Єдине, за що тримаюся, це кравецька мова. На викриках, що схожі на радіонавігаційні карти, ножі й ножиці гримлять на столі, ніби зенітки. Шевська мова, лекала якої довго розношуються твоїми стомленими ногами. Мова, що тріскається від старості, стає зручнішою, а проте не потрібна. Мо-ли-ва гончарів, що заклинають глину, ніби королівську кобру. Ієрогліфи, що їх у повітрі руками виплітають глухонімі, ніби лозові кошики. А раніше думав, що мають значення соняхи біля залізниці, і що мають значення вітряки, яких немає у нашому селищі, і надвечірній степ, який тріскоче, ніби телеграфна станція, і бляшані ярлики окільцьованих саджанців у молодому саду, і велосипеди із саморобними багажниками, повними яблук, та крон мурашиних ходів під гумовою доріжкою навколо будинку. Від цього всього можна втекти світ за очі. І все одно побачити покинуті будинки, журавлів, які в'ють гнізда на трансформаторних будках, робітників, які заливають смолою пласкі дахи. Тому вимушений триматися за мову. Мову брехунців, журналу «Барвінок» і мову газети «Голос України».